Змінимо тему. Як подолати стрес, зняти фізичне навантаження або допомогти товаришу. Всього цього вчать на полігоні «Широкий Лан» під Миколаєвом. За місяць психологічної підготовки пройшли понад три тисячі новобранців. Якщо експеримент визнають вдалим, курс стане обов'язковою дисципліною в армії. І такі заняття запровадять на всіх полігонах України.
Мы поднимаем руки расслабленные. Не забываем опять-таки про дыхание. Чем более напряженное наше тело, тем что происходит? Тем в менее концентрированном состоянии мы можем пребывать.
Такими вправами починаються щоденні заняття з психологічної підготовки. Волонтери вчать бійців, як за допомогою простих рухів та ритмічного дихання зняти втому або відновити психологічну рівновагу.
Как дышать для того, чтобы вот у меня идет бой, мне нужно выполнять боевую задачу, несмотря на то, что происходит. Как дышать для того, чтобы расслабиться и заснуть. Как дышать для того, чтобы быстро восстановить э, свое там психологическое состояние после боя. Мы им даем упражнения, позволяющие научиться быстро расслабляться.
А так тренують довіру одне до одного. Солдати розбиваються на трійки. Для них це наче гра, та користь відчутна вже зараз.
Неделю назад начали делать каждый день и хорошо себя бодро чувствуем.
Рекомендую попробовать.
Что это? Для чего это?
Это так, ну, расслабляемся, оно вообще помогает после, там, после тренировок расслабиться классно.
Після фізичних тренувань – психологічні. Волонтери розповідають новобранцям, з чим вони можуть зіткнутися під час бойових дій. Вчать правильно реагувати і не втрачати спокою та рівноваги навіть у такій ситуації, як полон.
Вспоминаем всю таблицу умножения, мы становимся бухгалтерами, мы становимся финансистами и пересчитываем все на свете. Мы не даем мозгу нашему засохнуть.
Психологи запевняють, якщо в ігровій формі пропрацювати ту чи іншу ситуацію, в разі потреби організм сам увімкне відпрацьовані механізми та зможе швидше і якісніше зреагувати в бою. Увесь курс – двадцять чотири години. Військовики кажуть, у зоні бойових дій постійний стрес. Уміти з ним впоратися вкрай важливо.
Люди уже, в принципе, знают, как с этим бороться, как пре- как преодолевать эти психологические трудности, уже знают, как помочь э, друг другу, потому как э, м, выполнение боевой задачи не зависит от одного человека, зависит от коллектива. Если коллектив будет слаженный и все будут готовы помогать друг другу и подставлять свое плечо, то, соответственно, это будет залогом успеха выполнения боевой задачи.
Навчання тривають місяць. За цей час психологи допомогли виробити необхідні навички приблизно трьом тисячам бійців. Якщо проєкт визнають вдалим, такі заняття запровадять у всіх тренувальних таборах. А основи психологічної допомоги стануть у війську обов'язковою дисципліною. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький. Новини на Першому.